Голови рад освітніх округів, представники влади та інші учасники круглого столу ознайомились із напрацьованим досвідом роботи в освітніх округах нашої області. Зокрема, серед низки проблем, які заважають якісному навчальному процесу, методисти називають наступні.
Недосконала нормативна база щодо реалізації, щодо існування освітніх округів. Ну, в плані такому, що фінансування недостатнє або воно, по суті, відсутнє.
В області понад вісімдесят освітніх округів, адже на Житомирщині понад шістдесят відсотків шкіл мають менше сотні учнів. Округи об'єднують такі навчальні заклади для того, аби діти мали можливість отримувати якіснішу освіту. Сьогодні підвіз учнів здійснюється майже у ста відсотках, наголошує начальник управління освіти та науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський.
В області підвозиться дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка дітей, які вимагають цього підвезення. У нас буквально десять-п'ятнадцять чоловік не, не підвозилося в області до, до навчання, тому що були реалізовані в минулі роки програма «Шкільний автобус». Наприклад, два роки назад область отримала шістнадцять автобусів, три роки назад сорок автобусів. Тому тут уже аж такої поганої ситуації немає.
Багаторічна успішна практика освітніх округів є у таких країнах, як Японія, Франція, США та інших.